Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації і зображати ми з вами будемо одну дуже цікаву тваринку. А щоб дізнатись, яку саме, вам треба уважно слухати і відгадати загадку. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Молодці, малята, відгадали. Я вам пропоную зробити ось таку аплікацію. Але спочатку послухайте дещо цікаве про цю тваринку. Кожна тварина має свої особливості. До прикладу, жираф неймовірно високий. Він є найвищою твариною нашої планети, що живе на суші. У жирафа неймовірно довга шия. Саме довга шия і великий зріст допомагають цій тваринці діставати собі їжу з високих дерев, адже харчуються жирафи листочками. А перед початком роботи я вам пропоную подивитися короткий мультик.
В зоопарку жирафа живе, із дерев вона листя жує, довга шия, чотири ноги, розглядає усіх з висоти. Жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа. Ось на дерево хлопчик поліз і не може зіскочити вниз. Та між гілками плаче, кричить, рятувати жирафа спішить. Жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа, baby, ла-ла-ла, жирафа, афа.
Налаштувались, тепер можна починати. Ось що нам знадобиться для роботи. Спочатку ми змастимо клеєм і наклеїмо на аркуш паперу шию жирафи, а потім голову. Коли голова і шия наклеєні, ми будемо прикріпляти вушка і ріжки нашої жирафи. У кожної жирафи є плямки, тож тепер ми будемо прикрашати голову і шию нашої жирафи плямками. Вони у жирафи коричневого кольору. Тепер час зробити нашій жирафі обличчя. Ось так. Ось така робота вийшла у мене. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!